Всім привіт-привіт! Вітаю, друзі, у моєму новому відео. І розпочинаю його з приготування сніданку. Ще з вечора роблю собі таку заготовку. В склянку додаю вівсянку, плющену та ще не швидкого приготування, насіння чіа. Здебільшого даю грецький йогурт. Сьогодні в мене було кокосове молоко, якісь сухофрукти. Цього разу у мене журавлина, і Єва Хресна нас пригостила дуже смачненьким, стиглим, м'ягеньким манго, тому додала ще манго. І зранку посипала кокосовою стружкою. Дуже мені подобається такий варіант сніданку. Смачно поїла, зарядилась енергією і можна приступати до роботи. Сьогодні запланувала зробити на кухні генеральне прибирання, помити витяжку, духовку, плитку, в шкафчиках навести порядок, а також змінити декор на осінній, бо на календарі вже жовтень, а в нас ще досі стоять літні декорації. Це свідчить лише про те, що ми не спішимо прощатися з літочком. Так швидко воно промайнуло, що і не замітили. Обов'язковою і вже традиційною покупкою осені в мене є верес. Це дуже красива ніжна рослина, яка буйно цвіте з кінця літа і аж до жовтня. Люблю ставити його на кухні, милуватися ним, адже він додає якогось такого затишку, тепла оселі, і навіть коли відцвітає, квіти все одно зберігають свій колір та привертають до себе увагу. Коли я починала прибирати, заклала посудомийку, ось вона вже зробила свою роботу, я розклала посуд і на кухні вже чистота. А я дістала ящик із осінніми декораціями і зараз трішки зміню зону обіднього стола, додам трішки осінніх барв. Змінюю віночок з лавандою на ось такий красивий багряний із милими гарбузиками, дуже він мені подобається. На стіл вирішила застелити оливкову скатертину, поставити плетені підставочки для тарілок, а також мої улюблені свічки. В вазочку поставила гілочки із такими жовто-багряними кольорами, дуже мило та затишно виглядають. Зараз продовжу своє прибирання, але для початку хочу поставити пекти печиво, моє улюблене, із мигдальних пелюстків. Дуже швидко воно готується.
З'єднуються усі інгредієнти, 20 хвилин в духовці і мега смачний смаколик до чаю чи кави готовий. Хто не пробував, обов'язково спробуйте. В попередніх відео є детальний відеорецепт цього печива. Перекладаю я його ось такі баночки для зберігання, кладу на полиці, і вони мені також слугують як додатковий декор. Дуже гарно та мило виглядають. А я продовжую своє прибирання. Мені залишилось змінити наволочки на подушках. Нещодавно мені прийшли нові з Тему. Ось такі в мене були ще минулорічні гірчичні, однотонні із сінсею. І ось такі красиві з квітами я замовила на Тему. Дуже мені подобається їх якість. І ось так вони дуже гарно в поєднанні з однотонними виглядають на дивані. Напишіть в коментарях, як вам. Також на полиці під телевізором я ще викладаю гарбузики, осінню композицію, застеляю осінній коврик і на цьому моє генеральне прибирання в кухні завершене. А зараз розпочинається мій найулюбленіший момент. В хаті ідеальна чистота, пахне ароматна випічка, я запалюю свічки, заварюю каву і насолоджуюсь. До речі, на днях мені прийшла моя улюблена кава від 25 Coffee Roasters. Я вже неодноразово вам її показувала та щиро рекомендую спробувати. Ви можете скористатись моїм промокодом і отримати знижку мінус 20%. Посилання ви знайдете в описі під відео. Я завжди обираю для заварювання в чашці помел і для турки. І дуже багато варіантів смаків. На сайті працює менеджер, який індивідуально підбере вам ту каву, яка буде вам смакувати найбільше. 5 хвилин насолоди закінчилось, і я біжу в садік по Єву. В Єви в садочку на наступний тиждень свято осені, так? Дали віршики. Єва свій вже вивчила, вихователька похвалила, каже, саме перша вивчила, їдемо в парк. І каже, я дам ще Єві один. Я кажу, давайте, зараз будемо вчити, ми вже по дорозі майже вивчили. Молодець, Єва.
Кольорові бабі, чудо чекає, Люба мила осінь, ми тебе чекаємо.
Молодець, оплески.
А у годині.
Добре. Єва молодець, швиденько вивчає віршики, має гарну пам'ять. Єва дуже хотіла кіндер з Пепою, так? Цікаво, що ж там попалося?
Ми ще такого не купляли.
Купляли.
Коли?
Коли ми
Ми таке ще не купляли з тобою.
от купляли тобою.
Давай, мама допоможе.
А це тата. Тата твінка маличка.
Тато свинка, мама свинка.
Ого, ледь!
Ред.
Да. Це мені купався.
У, щось впало. Ану, показуй, що там.
Це ракета.
Ракета.
Так. Я такого мала клейки.
Наклеїчки є. Угу.
Ей, ей.
І що? І такі цукерочки, і все.
Так.
Тут мамі не сподобалось, більше таке не будемо купляти.
Я такого.
Краще з йогуртиком. Кіндер.
Ну,
Щенячий патруль, так?
нічого. Мама, така я не було такого.
Угу. Тримай.
Так.
А що в тебе на руці наклейка, так? У вас сьогодні були танці?
Так. Ну.
Ти гарно танцювала і тобі наклеїла наклеєчку, так?
Ага.
Молодець.
Отак.
Угу. Ось і крапельки
Капленка.
пострибали по стежинках.
Вала. На тижденька.
Хмарочки.
Знаю.
Хмарочки збираються. Дощик.
Починаюся.
Молодець.
Дивися.